Привіт, коти! На зв'язку HARRIER. Сьогодні будемо визначати, хто у нас тут мастодонт number one між німецьким гігантом e сто та польським шістдесят Т П Lewandowskiego. Оглянемо броню, вогневу міць, мобільність та сам геймплей на цих двох танках. А перед початком відео по традиції виражаю подяку спонсорам каналу та закликаю ставити свій мужицький лайк та оформлювати підписку на самий чіткий канал. Як ми бачимо, броня у нас що в e сто, що в шістдесят Т П дуже класна. Звичайно, без ахілесових п'ят, але броня дійсно дуже добра. Давайте почнемо з e сто. Лобова частина каністри дійсно виглядає як неприступний замок, але з одним нюансом. Просто огроменним ен ел де. Він реально просто космічних розмірів і сховати його в бою буде не так легко. Що зі слабких місць в нас командирська верхня планочка, куди пробити легко, але вицілити ще та задачка. Також танк легко пробивається в планочку під башню. На Т В П цього не видно, але П Т С А в нашого e сто з легкістю шиють в щоки башні. Що стосується катків і бортів, то це, напевно, найкращий танк для танкування ромбом, звичайно, після Мауса. Каточки тримають дамаг дуже добре, а завдяки екранам по бортам можна з легкістю танчити снаряди середніх та легких танків. Керма також дуже броньована і фугасостійка, мається сіра обманочка лючок, але фугаси туди також не заходять. Тепер наш польський коріш шістдесят Т П. Лобова броня має більш оптичну форму і зі слабких місць вузька планка ен ел де та планочки під башнею з лівої та з правої сторони. Щодо катків та бортів, то ситуація тут значно гірша. На цьому танку поставити ромб особо не вийде. Каточки та борти пробиваються на порядок легше. Звичайно, можна підвертати корпус під постріли, але такого комфорту, як у e сто, в цьому плані немає. Корма не така броньована, як у німця, але має оптичну форму, що дозволяє час від часу ловити рикошет. Щодо фугасостійкості, тут також все в порядку. На мою суб'єктивну думку, броня в e сто все-таки краще, ніж Lewandowskiego. Хоч шістдесят Т П має менше вразливих зон, однак на e сто набагато легше танкувати снаряди завдяки своїм фальшбортам і можливостям підвертати ромб. Плюс до того в ближньому бою ен ел де e сто пробити нереально, водночас шістдесят Т П в клінчу проще просто пробивати прямо в В Л Д. Бал віддаю e сто. Тепер давайте перейдемо до вогневої міці і почнемо ми з шістдесят Т П. На борту у нас сто п'ятдесятидвохміліметрова гармата з альфою в шістсот одиниць та непоганим пробиттям двісті п'ятдесят вісім та триста тридцять одиниць голдою. Д П М опосередкований для такої альфи і становить дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одиниць. Перезаряджання триває всього-навсього якихось там чотирнадцять з хвостиком секунд. Поляки попіклували, що в тебе був час на відпочинок. Час зведення також не найшвидший в грі і становить п'ять і три секунди, що, звичайно, доволі довго. Точність також залишає бажати кращого нуль триста сорок сім. По ВНам все не так погано, сім вниз. Для такого силуета та броньованої башні я рахую це більш чим достатньо. Загалом нічого цікавого в гарматі, окрім альфи, немає. Давайте тепер перейдемо до соточки. Тут у нас на вибір дві гармати, така як у Е сімдесят п'ять відносно точна та пробивна, та мега альфач. Звичайно, всі поважаючі себе Е сто води грають на другому дрині, його і будемо оглядати.
Альфа тут у нас шістсот сорок одиниць, звичайно, здається, що різниця не суттєва, але повірте, в бою це відчувається доволі сильно. Щодо пробою, то на Б Б у нас пробиття точно таке саме, як і у Лаванди, то на голді на чотири міліметри більше. Так, я рахую, це перемога. Давайте тепер звернемо увагу на фугаси шістдесят Т П і e сто. У сотки альфа дев'ятсот шістдесят, а у шістдесят Т П всього шістсот вісімдесят одиниць. Я рахую це суттєвий плюс на користь німця. Час зведення та точність такий самий космос, як у шістдесят Т П, але на пару соточок краще. По ВНам у нас також мінус сім вниз, однак через такі розміри ці сім градусів відчуваються як п'ять. Люба СТ може піджатись під борт, і ви нічого не зможете їй зробити. Перезаряджання на один і три секунди довше, ну тут все зрозуміло, більше альфа, довше КД. До цього питань немає. Хоч і об'єктивно у e сто показники краще, але у шістдесят Т П є суттєвий плюс в плані амуніції. Нам доступні вольфрамові сердечники, що збільшують наш дамаг на сто п'ять сто двадцять п'ять відсотків від альфи. Водночас у e сто доступний тільки адреналін. Я рахую, що в цьому раунді у нас нічия, так як характеристики у e сто краще, але шістдесят Т П доступне краще спорядження. Переходимо до мобільності. В e сто стоять декілька двигунів загальною потужністю в тисячу чотириста кінських сил, але з масою в сто тридцять тонн ці тисяча чотириста коней перетворюються десять і вісім кінських сил на тонну, а це взагалі мізер. Максималка вперед тридцять, назад п'ятнадцять. Щодо того, як танк крутиться, то тут також не фонтан, тридцять три з половиною градусів. По динаміці даного апарата все зрозуміло, я б його характеризував двома словами: слоупочний, слоупок. В шістдесят Т П справи з динамікою значно краще. До речі, характеристики я буду називати з активною амуніцією покращене трансмісійне масло. Воно дає плюс шість відсотків до потужності двигуна та плюс чотири кілометри до максимальної швидкості вперед та назад. І так, у нас потужність тринадцять і шість коней на тонну. Максималка сорок кілометрів вперед та дев'ятнадцять назад. Швидкість поворота шасі у нас на сім градусів більше, ніж у сотки, і становить сорок градусів за секунду. Рахую абсолютним переможцем в даному раунді шістдесят Т П. Рахунок стає два два. І хто краще визначити нам допоможе геймплейна сторона. Я вибрав для вас абсолютно два моїх рандомних бої, і вони як ніяк краще характеризують дані машини. Перший бій був у нас на e сто. Карта виноградники, і ми вирушили як справжні Т Т в місто. Перший момент, в якому класно проявляє себе e сто, це танкування бортами. Танкує соточка просто шикарно. Головне ховати свій ен ел де. Другий момент, що через своє тривале перезаряджання та слоупочність ми не можемо настрілювати дамаг в турбачах. Загалом найголовніший мінус танку – його повільність. Тепер давайте подивимось на шістдесят Т П. В танка не так багато броні, але яка не яка динаміка, і завдяки цій динаміці ми можемо настрілювати дамага набагато більше, ніж на e сто. До речі, в цьому бою моя мобільність і зарішала перемогу нашої команди. Так, є питання по броні, але танк дуже непоганий. На мою суб'єктивну думку, все ж таки шістдесят Т П краще e сто, виключно через динаміку. Але якщо ви бажаєте танкувати мільярди дамагу та робити ось такі плюшки, то e сто ваш вибір. Я рахую, що ці два танка просто зобов'язані бути в ангарі в новачків. Це ті танки, на яких легко вчитись азам гри в наших маленьких танках. Ви дивились HARRIER Blitz. Якщо відос вам сподобався, обов'язково жми свій лайк та підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео.